Що, поїхали? <clears throat> Раз, два, три. <coughs> Прокашлялись. Всім привіт-привіт, народ. Сьогодні я прокоментую у вас останній матч на сьогоднішній ігровий день. А саме це буде двобій між JD Gaming та Edward Gaming. Обидва колектива зараз посягають топові місця у турнірній таблиці. У Едвардів перше місце, у JD Gaming третє місце. Але є невеличкий нюанс. Edward Gaming відіграли вже дві гри, а JD Gaming відіграла лише одну гру. Таким чином, JD Gaming перемогла команду VBG, Новий Gaming, з рахунком 2-0. А Едварди обіграли Fun Plus Phoenix 2-0 та обіграли Oh My God OMG також з рахунком 2-0. І потроху переносимося до стадії банів, піків та банів. Тихіше зробити трохи, щоб так не орала Орі. Бачимо JD Gaming на синій стороні. Банять вони Атрокса, Грагаса. У відповідь отримують бани Зої та Олафа. Бани стандартні. Будемо дивитися, що воно далі буде. Також припирається команда JD Gaming Джейс. Такого хлопця також не бажають залишати титанам Wild Rift з китайського регіону. І баниться Наутілус. Не бажають його бачити. Таким чином, у нас відкрита Каміла, Фіора, Джакс, Вуконг. І Камілу пріоритет віддають JD Gaming. Зараз будемо дивитися, як будуть відповідати на цей пік Фіорою, Джаксом, Пантеоном. Фіга. Ось так і заготовочка домашня. А, є ще Сена. Едварди разом з Сеною творили дуже великі чудеса. Дуже круту гру показали проти OMG. Хоча OMG зараз на дні турнірній таблиці знаходиться. І будемо дивитися. Так, бачимо, що обирають Сену. 45% вінрейту, Сена та Галіо, мабуть. Так, Сена, Галіо. Одразу вони показали, хто буде на нижній лінії. Проти Галіо буде стояти Зікс.
Я не можу <laughs> прочитати цей нік. Джуйджі или Джіджі? Не розумію. Як Сіндао 7, то дуже гарна Сена. Вона показала, що вона вміє. І під Зікса також обирається ще і Рейкан. Типова комбінація. Рейкан стягує, Каміла робить свій, ну, здає свою ульту, і Зікс накриває це своїм ультимейтом. Дуже багато контролю. Ну, Керрі може від цього і не вийти. І ось відповідь на Камілу буде Фіора. Або Джакс, або Фіора. Джакс, Фіора, Фіора, Джакс. Головне, щоб його не відправили грати у лісі. У Джакса дуже такий низький winrate, 33% взагалі на цьому турнірі. Ну, це через те, що його використовували дуже слабкі колективи. І наступна стадія банів. Обирається Вуконг, щоб не було менше контролю під... Щоб не було такого вриву, не вривається Рейкан, а слідом вривається Вуконг, чи навпаки. Мінус Z від JD Gaming. Не бажають вони бачити його, щоб він шотав Зікса, як ти там збоку, в спину заходив. І, мабуть, ще JD Gaming будуть банити Акалі. Так само точечний Ground Control розмірковують забанити Вай. Багато станів, підбрасування, підкидання. Перша гра обіцяє бути дуже цікавою. І останній бан на цю партію — бан Коркі. Магічний урон прибирають, але я ж кажу, краще б забанили ту ж саму Акалі. Акалі може робити те ж саме, що і Зет. Через тучку, через туман вриватися в Зікса, шотити його. І львіна доля дамагу буде знешкоджена. Ну, зараз подивимось, будуть ли Акалі обирати Едварди на цьому етапі, чи залишать Шен все ж таки. Розуміють, що Шен їм потрібен щиток. Шен, Галіо.
Казікс. Казікс йде від команди JD Gaming проти Шена у лісі. І Акалі вони самі обирають для себе дуже багато урону, взривного урону. Казікс, Акалі. Це все буде добивати Зікс. А Каміла з Рейканом будуть ініціювати врив в одну ціль. І обирають ще Йоне. Ну, я не дуже вдоволений піком Едвардів. AP damage в них є лише у Галіо, але Галіо буде більш танковий такий хлопець. Ну, подивимось, як розмірковував тренер, як розмірковували гравці, коли робили цей драфт. Драфт команди JD Gaming мені подобається більше. В них є хоча б ідея драфта. Зараз будемо дивитися. Казіксу потрібно буде розгоняти лінії, прискорювати гру і тримати усю катку у тонусі. Будемо дивитися, як ця мапа ляжить для обох колективів із Китаю. <coughs> Я вибачаюсь, нас похолодало трішки. Погода ніяка перед Пасхою. Як завжди, дощить, пасмурно і прохолодно. 8 градусів на вулиці, десь градусів 16 у квартирі, отоплення вимкнули. Так що якось так. Углова квартира, самі розумієте, що це дуже так прохолодно буде. І нам показують плоєчку, і ми починаємо потрохи переноситись у Wild Rift. <coughs> Каміла ставить вардики. Три гравці знаходились на середній лінії. І йде невеличкий poke від саппортів. Рахунок 0-0. Ця гра зараз вирішує для Едвардів, вийдуть вони з групи чи ні, <clears throat> тому що це буде їх третя гра із восьми, і я сподіваюся, що вони з рахунком 3-0 вже в будь-якому разі зможуть вийти з групи. <coughs> Через трайбрейки чи через. Але їм потрібно вигравати. І вигравати так, щоб рахунок був 2-0 у цьому двобої. Показують, як грають хлопці у нас. І потрохи починається. На топі лінію намагаються тримати посередині. Але у Джакса виходить підпушити трохи Камілу. Чи там... А, ні, там не Каміла, там взагалі, ну, проти Джакса грається Акалі. Просвітила, побачила, що крабик є на річці, вардик її стоїть, а ось і прибігла вже Сена допомагати Джаксу, а поруч з Сеною знаходиться вже і Рейкан так само прибіг. Мінус Ignite, мабуть, від Джакса. І Сена починає. Ой, яка добра підв'язочка б мала бути. Дуже сильно вже прижали, прохарасили <clears throat> Рейкана. Пів хп знесло йому. І ось бачимо, що Казікс та Йони потроху переміщуються у верхню частину мапи. Казікс йде на річку за крабіком, а його там очікував вже Йоне. Шен також йде на верхню лінію. Ну, Казікса, мабуть, обманули, він ані побачив, що крабік є, і зараз буде бійка між лісниками. Хоча Шен віддає краба і вирішує йти далі фармити свій ліс. Гарна підв'язка була, Рейка не зміг далеко увірватись. Вже є ультимативні вміння у всіх персонажів. Чекаємо. Акалі, ну, все ж таки знаходиться на половині своєму здоров'я. А Рейкан пішов дивитися, де знаходиться Шен. Шен у цей час нічого не робить, він лише фармить, в нього є ультимативна здібність. Він може у будь-який час прилетіти, підсейвити свого гравця. Так, а що в нас має Галіо? А Галіо в нас зібрав два предмети, один на маг резист, інший предмет на ХП та броньку. Я не пам'ятаю, як вони називаються, тому не буду нічого вигадувати. Акалі йде у творець розломів і прогнав від таверки Шенчик.
І, мабуть, перша вежа впадає на користь команди Edward Gaming. Так, Джакс її забирає. А у цей час Йоне вимушений зробити recall на базу. Мабуть, щось в нього або не було здоров'я, або він вирішив щось купити. Ні, нічого не покупає. Шен йде у диван, у нищівник богів. Зікс йде у ехо Людена, в луну Людена. Я вибачаюсь, я усе життя грав на російській мові, тому предмети в мене ще одразу я згадую назву предметів на російській мові, а потім нагадую себе, що потрібно розмовляти українською. І Сена повернулась на нижню лінію і намагається знову-таки знищити Т1 на ботлейні. А Шен починає самостійно вбивати Оушен Дрейка. У цей час два гравці забирають Геральдику, це Казікс та Рейкан. Врив від Каміли, використовується ульта, щоб збити трохи здоров'я і не віддавати так сильно свою вежу. <coughs> Цікаво, куди буде зараз відправлятись Геральдика. А Геральдику зразу випускають на середню лінію і, мабуть, 4 гравця Зікс та Геральдика, так, вони цю вежу знищили. Йони вже є Ботрак, у Каміли є нищівник богів та довгий меч. Хоча саме цікаве, що у Йони йде на 500 копійок, виграє на 500 голди. Врив невеличкий від Джакса, прыжок кушка, і вже 1/5 хп він зносить Акалі. Акалі була вимушена відстрибувати від нього. Дивимося, що з'являється у Йони. Йони йде у заряджений клинок Соларі. А Шен, мабуть, буде обирати собі Sunfire або корону. Ой, підставився дуже сильно Шен. І так само підставив ще Джакса. Ой, не Джакса, а Галія. Два ультимейта було потрачено на Шена, ульта Сени та ульта Галіо. І зараз JD Gaming не мають змоги битись на равних.
Ну і Джакса йдуть тавердайвити у трьох. А також підходить Зікс. Джакс увірвався. Одразу ж підійшов туди Шен і Галіо. На вежу вдалося задефати. У Зікса вже є різ хіла, а у Сєни вже є Манамун. Стакає в Мураману. Ага, Каміла отримала собі боти. Табі взяла для того, щоб менше отримувати шкоди від Йони. Фізатака є фізатака, це зменшення фізичної атаки. А Калі йде далі у пробивання магічного захисту. Дуже сильно тут гуляє Рейкан. Розумію, що його зловити зараз ніхто не зможе. Тому і дозволяє собі так бігати. Ага, силу природи взяв собі Галіо. Щоб отримувати менше магічної шкоди, мати здоров'я побільше та швидкість пересування підняти. У Казікса вже є зміїний клик. А у Джакс отримав собі... Ой, не Джакс, да, Ванушен отримав для себе Sunfire. <clears throat> Бачимо, що гравці вже підбираються до своїх кор-предметів. <coughs> Цікаво, що різалку від хілу <laughs> майже усі гравці мають. І що тут відбувається перша бійка. Врив від Рейкана. Врив від... А і все. Рейкан увірвався. Акалі побила трохи Галіо. А Йони намагає... Ой, яка добра комба. Виживає Шен. Ну, дуже биті Едвард Геймінги, вони вимушені відступити від цієї бійки і віддати Казіксу Геральдики. Один жук вбиває іншого жука. Те, про що я казав. Один врив і все. Рейкан увірвався з ульти. Одразу ж в те місце вилітає ульта Зікса, і ульта Сени не встигає накинути щит.
З'являється Mountain Drake. Але рашити його не поспішають хлопці. Починають і відходять, починають і відходять. Мабуть, вони мали змогу зарашити його дуже швидко. А, от чому вони не вирішили рашити, тому що з Герольдикою, мабуть, можна було обох вишок, ну, залишитись без Т2, Т3 на мідлейні. Це мій косяк, не побачив. Я забув, що JD Gaming забрали Геральдику. І ось починається потрохи-потрохи. Рейкан знов таки готовий увірватись. Але у Рейкана увірвався Йоне. Показав, що він має змогу. І Шен забирає, не зміг жук вкрасти Маунтін Дрейка. За Зіксом гониться Джакс, але не зміг його наздогнати. Акалі потратила свою єшку і не зможе вже вбігти від Джакса. Як боляче Джаксу. Цей Зікс робить багато бруду. Джакс не витримує стока по лицю. Ну, гарний розмін, дивіться. Вежу задефали, дракона забрали, двох гравців вбили. Так, я ж прав, двох гравців вбивають. Одразу вбили Камілу, Рейкана. А, ні, ну, Камілу не вбили, Рейкана вбили, Казікса вбили, вон зараз, ну, вбивають Акалі, і, ну, Каміла залишається жива разом з Зіксом. Але Зікс кожною хвилиною стає все опасним і опасним. Ці бомбочки відривають дуже погано здоров'я від лиць, від обличчя опонентів. <clears throat> Проте Носіна намагається стакати, збирати свої стаки, робить те, щоб, ну, потім з автоатаки відривати у того ж самого Нозікса пів хп. Автоатака кушка. З двох таких прокастів, мабуть, Зікс буде, ну, від'їжджати дуже швидко. Де Поук? Не тільки, мабуть, Ногалю, вон Зікс нічого не може зробити своїми бомбочками.
Так, з'явився вже Нашор. І, мабуть, якщо зараз будь-яка з команд зробить мінус 2, то це буде Барон Нашор. Але команди високого рівня, вони розуміють, що просто так підставлятись не треба. Залишається скільки? Ну, 1,5 хвилини до вогняного дракона, за нього буде бійка. А ось за Нашора, мабуть, вони не будуть швидко стартувати, робити Т1 Нашор. Вибивають варди, дивляться, хто де знаходиться, а Джакс все пушить і пушить Акалі. Робить те, що повинна була робити у цьому матчі Каміла, але Каміла більш знаходиться зі своєю командою. Встигла все ж таки Акалі уйти у тучку. І знову танці біля Нашору. Виставляються варди, вибиваються квітки, щоб не було лишньої просвідки. У Зікса вже є Рабадон, це дуже боляче. А Йоне йде у кровопийцю. Йоне збирає Бладсістер, майже, та мабуть, вже у кожного знаходиться жоньки. У Каміли з'явився Бартолом. Дуже такий неприємний предмет. Так нам показують. Навіть у лісників так само є жоні. І ось він момент. Почали робити, але не до кінця. Злякали, що можуть програти бійку і програти на цьому Нашорі гру. Рекол відмінити Казікс не зміг. Галіо катається на батуті. І 10 секунд залишається до третього дракону. Вогняний дракон, Infernal Drake, з'являється вже Wild Rift. Його одразу починають робити команда JD Gaming. Йде врив від Каміли. Галіо намагається стягнути якомога більше гравців. І починається бійка. Вмирає Казікс. Ну, зараз буде вмирати ще і Акалі. Так, Акалі вмирає, добивають Камілу, і зараз вмре ще і Рейкан. Не зміг добити Йоне Зікса. Третій дракон достається вже 100% команді Edward Gaming, і вони, мабуть, зараз підуть забирати Нашора. Бачимо, поганий врив був від Каміли, но Зікс не встиг дати туди свій ультимейт. І все, на цьому бійка була закінчена. Ультимейт вже був дуже поганий від Зікса. Усі 5 гравців отримують баф барона Нашора. І з цим бафом, мабуть, будуть продавлювати одну або дві лінії, відкривати Nexus своїх противників. Будемо зараз дивитися. Зараз знаходиться, ну, буде невеличкий арам. Рейкан був готовий увірватися на середню лінію, але його побачив Йоне. Зробив врив по Йоне, ні до чого це не призвело. Ой, який же танковий цей Галіо. Йде врив. Акалі ледь виживає. Каміла вже не виживає. І Йоне навіть намагався далі переслідувати опонентів. Джакс сплітпушив усе цей час верхню лінію на топі. Відкрив сторону, і зараз цим паком кріпчиків вони будуть закінчувати цю гру. Вмирає Казікс, і майже вмирає Зікс. Не вистачило трохи часу. Народ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Якщо бажаєте більш такого контенту, щоб я робив на коментування ігор українською мовою, то пишіть об этом у коментах. Буду шукати турніри, буду шукати ігри і буду робити коментарі. А ну зараз я на цьому турнірі буду намагатись якомога більше ігор Едвардів прокоментувати, FunPlus Phoenix та також JD Gaming і KT Rolster. KT Rolster – це, ну, корейський колектив, а перші три колектива – це китайські команди. Вони для мене є, ну, переможцями цього турніру. Хтось з них обов'язково Виграє турнір. Ну а на цьому все. До побачення у наступній грі. Всім пока-пока.